Знаємо, що ви зараз на Торецькому фронті, де ворог кілька тижнів там намагається просуватися і взяти під контроль місто, місто Торецьк. І ми сьогодні зранку бачимо інформацію від аналітиків Deep State, де зазначається про просування ворога в Нью-Йорку, Залізному та біля Пантелеймонівки. Розкажіть, яка оперативна ситуація на тепер, бо кілька днів до того ми бачили, що наступ ворога було зупинено.
Ну, ситуація зараз вкрай важка, штурмові дії тривають постійно. І прямо зараз штурмові групи відбивають. Наша, наша оборона тримається, в принципі, надійно. Вона тримається, перш за все, завдяки стійкості, мужності піхоти, яка знаходиться на нулі. Штурмують росіяни в основному великими піхотними групами. Техніку вони майже не залучають, тому що дуже ефективно працює наша артилерія і ударні Б П Л А. Ну, просуватись їм майже не вдається. Якщо десь і вдається, ну, по нашому напрямку, в напрямку нашої бригади, просування них немає. Якщо десь і вдається, все одно це ціною величезних втрат з їх боку. У них величезна перевага по всім напрямкам, і по піхоті, по артилерії, по авіації тотальна перевага. Але все одно, щоб просунутись, їм треба покласти десятки, сотні своїх бійців.
Ми бачимо, що по карті ворог нібито не зайшов у Торецьк, в принципі, і ви говорите про це, і наше командування, але наскільки він близько, як влаштована наша оборона там, що, на щастя, вдається стримувати ворога? З того, що можна сказати.
Ну, оборона влаштована як? То, що бійці, в принципі, займають оборону там, де тактично вигідно, або викопують якісь окопи, або займають будівлі. Отак вона на даний момент влаштована. З приводу Торецька, так, дійсно, вони не зайшли в нього. Я думаю, що вони не зайдуть в нього. Місяць тому, от як вони почали тут свій наступ, вони вперлись в нашу оборону. Ну, як бачите, там от Залізне, Північне, Південне, там вони от там, от, в принципі, йдуть бої, особливо там з боку Шумів вони наступають і вперлись в багатоповерхову застройку в районі якраз Північного. І там ідуть зараз самі запеклі, самі жорсткі бої. Не тільки, ну там змішана така місцевість, є частково і насадження ліс, є приватний сектор, є багатоповерхова забудівля. І от там зараз у нас проходить лінія оборони, і йдуть постійні піхотні бої, постійні стрілкові бої. Можуть, наприклад, в дев'ятиповерхівці один під'їзд будь наш, інший під'їзд його можуть зайняти окупанти, і от там в таких важких, дуже напружених, напружених ситуації проходять бої на даний момент.
Минулого тижня я бачила інформацію одну про те, що ворог там ішов технікою, кілька одиниць залучав. Ви сказали, що переважно це піхотні великі штурмові групи в одному з інтерв'ю. Але чи бачите ви цю техніку десь близько, не на лінії фронту, але близько до лінії фронту, яку в перспективі вони можуть задіяти?
Ну, по даним розвідки ми не спостерігаємо десь близько техніку. Вони дійсно пробують заїжджати раз на кілька днів вночі, е, пізно вночі намагаються завести свою піхоту, може намагаються десь там прорвати нашу лінію оборони, але кожного разу не успішно, кожного разу ця техніка знищується артилерією або ударними дронами, або наїжджає на мінні поля, які е, нами розставлені.
Ви сказали, що ворог суне масу, відповідно ми розуміємо, що цю масу, можливо, десь легше знищувати через те, що вона щільніше. А як влаштована евакуація окупантів? Наскільки забиті там лікарні пораненими? Як там це все відбувається, враховуючи, можливо, дані розвідки, які ви маєте?
Ну, по даним розвідки, по даним від полонених, у них дійсно дуже велика кількість поранених. Ну, частково вони, звісно, евакуюють те, що можуть, але значною мірою вони не тільки не евакуюють, а легких поранених далі примушують продовжувати штурмувати, погрожуючи їм розстрілом. Також вони не дуже евакуюють, насправді, своїх поранених, навіть середніх або важких, тому що у них задача, перш за все, просуватись вперед. Ну, не дуже вони цінують свою піхоту, тим більше зараз, після того, як перша хвиля була знищена повністю піхотна, то друга хвиля пішла, це зеки, ну, всякі приватні військові компанії, і вони їх не цінують абсолютно, у них немає ніякого інтересу їх евакуйовувати. Так само там є багато примусово мобілізованих з окупованих територій, з Донецька, зокрема, їх так само не цінують абсолютно, кидають гарматним м'ясом. І у них одна, один тільки шанс вижити – це виконати задачу, і потім через кілька днів, можливо, їх замінять. А мова про те, щоб їх евакуйовувати поранених чи дозволювати їм відступати, такого немає. Їх кидають тільки вперед, тільки з одною можливою задачею, щоб вони тільки зайняли позицію. Інакше вони в будь-якому випадку будуть знищені навіть своїми.
А щодо нашого війська, ми розуміємо, що зараз ворог зробив акцент саме на торецькому напрямку. Чи можете ви сказати, що вас на цій ділянці фронту оснащують більше? Що ви бачите, що увага і ем, саме артилерійські боєприпаси, дрони більше йдуть до вас?
Ну, важко сказати, тому що я не можу порівняти зараз з іншими напрямками, як там, краще чи гірше. Ну, здається, ну, артилерійських боєприпасів ніколи не буває багато, знаєте, скільки їх є, їх завжди все одно треба більше і більше. От, з приводу ударних дронів я можу сказати, що теж є в них потреба велика, все одно їх недостатньо, як і F P V-дронів, так і розвідувальних е, дронів. Ну, важко сказати, чи нас добре оснащують, чи, чи не добре оснащують, але, ну, лінія оборони тримається, е, мінімально необхідно все ж таки вистачає. Хоча більш за все, все одно вона тримається саме на піхоті на даний момент.
Піхота, безумовно, герої. Ми вам дуже дякуємо за вашу роботу. Дякую за те, що розповіли те, що можна, що відбувається на передовій. Це був Станіслав Краснов, командир взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Ми поговорили про те, що нині відбувається на Торецькому фронті, де вже як місяць ворог тисне активно на наші підрозділи. Я до вас